Наші гості, я хочу вам порадити, обов'язково підходьте, надихайтеся, дивіться, які книги є в нас у бібліотеці. І, можливо, захочеться створити, ну, власну вишиванку своїми руками. І ще хочу додати, що цю виставку ми оздобили роботами нашої гості, яка сьогодні теж завітала до нас. Це Бондарчук Катерина Сергіївна, доцент кафедри загального мовознавства та українознавства та загальної мовної підготовки. І тому я дуже прошу вас, Катерина Сергіївна, декілька слів скажіть з нагоди сьогоднішнього свята.
Дякую. Шановні друзі, шановні колеги, шановні гості, шановні наші студенти, вітаю вас з двома святами, які так символічно переплелися в одне – День вишиванки і День сім'ї, бо справді вишиванка єднає покоління. Ну і хочу вам нагадати, що у нас не лише вишиванка є таким от символом національної ідентичності, бо, як говорила пані Наталя, справді кожен колір, кожен хрестик, кожний інший стиль вишивки, він щось означає. Я кілька слів скажу потім і про нашу запорізьку вишивку, але спочатку вам нагадаю, що наша Україна славиться не лише таким народним ремеслом, як вишиванка, а це і витинанка, це мереживо, це плетіння і нитки, і лозоплетіння, це різьба по дереву, багато інших ремесел. Причому от ми говоримо про вишиванку, бо сьогодні саме цей день, а існує понад 300 видів різноманітних вишивок. Ми звикли до того, що є хрестик, є гладь, але є книжка, яка видана ще в 1836 році Оленою Пчілкою, нашою відомою письменницею, матір'ю Лесі Українки, яка дуже, от їй якось було боляче, що в нас якось все зводиться лише до хрестика. А вона зібрала зразки різноманітних вишивок, яких понад 300 видів. І у нас у Запоріжжі понад 150 різних технік, характерні для нашої відомої запорізької вишивальниці Валентини Харлової. І кожен колір, знову ж таки, до речі, от у кожного покоління, залежно від історичних якихось подій, залежно від регіону нашого України, кольори інколи можуть навіть символізувати різне, не лише, от, наприклад, пригадуєте всі Дмитра Павличка, червоний – то любов, а чорний – то журба. Не завжди так. Колись у козацькі часи червоний колір і у нас у запорізьких вишивках означає, наприклад, колір козацької крові, яку проливали наші предки.
До речі, прекрасний рушник Валентини Харлової червоним по білому якраз і є козацьким рушником. У нас є, наприклад, у рушниках, я, до речі, от старовинна сорочка, це нашого регіону, я її зберігаю дуже давно, і там от характерні кольори для нашого Запорізького краю, крім гетьманського червоного козацького, це ще і такий, знаєте, зелений колір, приблизно, який нагадує вигорілу траву. Це колір так само жовтий, який символізує наші пшеничні поля. Це чорний колір, який символізує ось у нашому регіоні родючу землю. Тобто дуже цікаво і багато можна дізнатися про наші вишиванки, про наші вишивки, але ми пам'ятаємо, що це те, що об'єднує покоління, це те, що характерне і для сьогодні. І я думаю, ви знаєте історію, як з'явилося свято вишиванки у нас в Україні, започатковане в Чернівцях студентами Чернівецького університету, історичного факультету, які домовились, одягли вишиванки. Це було, здається, у 2006 році, якщо я не помиляюся. І ось уже майже 20 років у всій Україні, на всіх абсолютно, у всіх регіонах, навіть у таких зросійщених, я про нас не буду говорити, хоча ми теж зросійщені, наш регіон, але Одеса, наприклад, ходили цілі демонстрації людей у ці дні у вишиванках, які пишалися тим, що або своїми руками, або якісь материнські дістані десь там із скринь, чи подаровані кимось, але це ті вишиванки, які передаються від покоління до покоління. Через те вітаю вас іще раз з цим прекрасним святом. Ще одне, от вибачте, я, може, трохи перебираю час. От зараз 30 найкращих майстринь України вишивають, ну, вишивали до дня сьогоднішнього вишиванки для наших воїнів і для тих, хто у полоні, поранені, зображуючи там древо життя. От така от прекрасна вишивка, бо вони вірять, що така вишивка, яка чекатиме їх у родичів, у рідних вдома, обов'язково сприятиме тому, що вони повернуться додому. Є вишиванки, які дарують нашим воїнам. Наприклад, от у нас символ завжди був дубове листя і дуб, символ сили і міці чоловічої, козацької, от із дубові листочки, які переважають на таких вишиванках, які дарують майстрині нашим воїнам. Ну і наостанок виставки вишиванок у нас у Запоріжжі у трьох музеях, у Болгарії, в Америці, у інших країнах, у Канаді, там є музеї, де збираються наші виставки. І ви знаєте, що наша українська вишивка надихає зараз багатьох модельєрів, і не тільки наших українських, а і міжнародного такого от Штибу, скажімо так, які оздоблюють одяг зіркам різноманітним, світовим, так само, як і наші зірки дуже полюбляють вишиванку, яку носять не тільки в цей день, а носять завжди, бо вона справді прикрашає кожного. Через те вітаю вас зі святом, бажаю, щоб ви зберігали, можливо, хтось із вас вишиває, можливо, хтось із знає якусь поезію про українську вишиванку, то ми можемо з вами потім в кінці поговорити ще й про те, ви почитаєте ті поетичні твори, які ви знаєте, де оспівано наше українське мистецтво. Слава Україні і слава нашим людям!